Добитися, побалакати з прокурором, подивитися його ясні очі.
Помогли зарплату.
І щоб він сказав, я живу в Бурунді чи в Україні. Я маю на якесь право в цій державі чи не маю? Він, я так зрозумів, що має, а я не маю ніяких прав. Такі права платить і содержать їх власть имущі.
Колишні працівники молокозаводу розповідають, зарплатню їм затримували і раніше, а от тепер завод закрився взагалі. І тепер вони бояться, що свої гроші не отримають, тому звернулись до силових структур.
Підприємство називалося, е, взагалі це бивший молокозавод Житомира. Воно там е, перейменовувалося через кожних два роки, щоб нам цю компенсацію не платити, отаке всяке. А ось восьмого червня нас перед фактом поставили, що ми пишемо заяву навіть не на ім'я того директора, який був, а на якогось нового директора. Незрозуміло. І все. І ще й сказали, що заяви треба написати на звільнення за згодою сторін, тому що нас на біржі щось там не поставлять, щось там платить будуть, не будуть. А як пішли люди на біржу, то ніякі налоги не заплачені, гроші не перераховані по цей день, а в людей сім'ї.
Бійці батальйону «Айдар» підтримують вимоги людей. Кажуть, прикро, що працівникам збанкрутілого молокозаводу довелось звертатись по захист до них, адже раніше силовики практично не реагували на звернення людей.
І прокуратура, і міліція в цих відповідях вказали людям, що не в їх компетенції це питання розрулювати, ссилалися один на одного. Керівництво заводу «Рейнфорд» вирізало і забрало з собою все устаткування, всі станки, які необхідні для виробництва, і вони перемістились у Вінницьку область, місто Шаргород, вулиця Леніна, двісті вісімдесят чотири. Зараз в них там відбувається виробництво, все нормально, а люди, які трудилися, залишилися без зарплати.
Прокурори зібрались на спеціальній нараді разом з колишніми працівниками молокозаводу та вирішили, як будуть добиватися виплат.
Зареєстроване кримінальне провадження, розпочато досудове розслідування. Прокуратура міста здійснює процесуальне керівництво, слідство проводить слідчий відділ Житомирського міськвідділу. Намічено проведення комплекс першочергових необхідних слідчих дій, досудове розслідування триває. Крім того, на даний час всім бажаючим, які звернуться до прокуратури, надасться юридична допомога з приводу підготовки позовних заяв, верніш заяв про видачу судових наказів, про нараховану, але не виплачену заробітну плату. Ця робота також буде проводитись, незважаючи на те, що це повноваження Центру вторинної юридичної допомоги.
Проте розмовою з прокурорами люди не дуже задоволені. Кажуть, першу колективну заяву до прокуратури написали двадцять другого червня. І лише тепер під час пікету їм відповіли, що конкретно робитимуть захисники закону.
Ще оформляти вже нові заяви.
Це вже виходить, це вже треті заяви ми пишемо на суд. І коли це закінчиться, я не знаю. Ну, бо будемо розраховувати на краще. Ну так мені вже розказують це другий раз, а це вже третій раз. То яка мені різниця? Я вже до цього привик.
Надіяться буду.
Це якби до них щось було таке, то це було б дуже страшно. Вже б сидів би там в кайданках і нявкав би, як кажуть.
Більшість колишніх працівників молокозаводу «Лідер» не змогли прийти до стін прокуратури, адже живуть за межами міста або ж знайшли іншу роботу. Сьогодні керівництво підприємства лишило без зарплатні майже чотириста людей.